Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. сорок четверта глава книги Буття сьогодні на черзі. Попередній раз ми слухали про те, як брати прийшли вже в дім Йосифа, але він ще не являє себе, не викриває себе, але продовжує випробовувати своїх братів. Що далі буде відбуватися, давайте будемо читати. Отже, сорок четверта глава. І наказав Йосиф начальнику дому свого, говорячи: наповни мішки цих людей харчами, скільки вони зможуть нести. І срібло кожного поклади в отвір мішка його. Оскільки за срібло був проданий Йосиф, то ще раз і ще раз Йосиф повертає срібло власникам для того, щоб вони згадали про цю таку подію. І щоб ще раз покаялись. А чашу мою, чашу срібну, поклади в отвір мішка молодшого разом зі сріблом закуплений ним хліб. І зробив той за словом Йосифа, яке сказав він уранці, коли розвиднилося, ці люди були відпущені, вони й осли їхні. Ще недалеко відійшли вони від міста, як Йосиф сказав начальнику дому свого: «Іди, наздоганяй цих людей, і коли наздоженеш, скажи їм, чому ви заплатили злом за добро? Для чого украли в мене срібну чашу? Чи не та це, з якої п'є господар мій, і він ворожить на ній?» Нас може насторожити цей стих, який говорить, що е, чаша використовувалася начебто для ворожіння. Але насправді е, тут е, цей слуга говорить про Йосифа як про типового єгиптянина. А ця практика була досить поширена, і тому чаша господаря, вона також називалася чашею для ворожіння. Мабуть, ну, він завжди пив і воду, і вино, там, чи інші напої, мабуть, стільки з цього сосуду, і, відповідно, там якось вони використовували це для ворожіння. А щодо, ну, ворожіння, це мається на увазі також і розгадування снів. Так от, ми знаємо чітко, Йосиф сказав, коли його питали про тлумачення слів, то він говорив, що це не від мене, а це від Господа. Тобто Господь роз'яснює сни. От, і тому ще раз кажемо, що тут мається на увазі, що Йосиф себе не викриває, що він є єврей, і говорить про себе як про типового е, єгиптянина. Отже, читаємо далі. Це лихе ви зробили. Він наздогнав їх і сказав їм ці слова. Вони сказали йому: для чого господар наш говорить такі слова? Ні раби твої, Ні, раби твої не зроблять такої справи. Ось срібло, знайдене нами в отворах мішків наших, ми назад принесли тобі із землі ханаанської. Як же нам украсти з дому господаря твого срібло або золото? У кого з рабів твоїх знайдеш чашу, чашу, то смерть. І будемо рабами господаря нашого. Ну от, бачите, ніколи не треба клястися. Не можна клястися, тому що ти не знаєш, що кажеш. Яків прокляв свою дружину Рахиль, коли сказав до тестя, в кого знайдеш ідолів, того віддам смерті. Ну, смерті не віддав, тому що це ж ну, дружина, ну і, по-перше, ну, не знайшли тоді тих ідолів. І тут теж вони не знають, що вони проклинають, віддають смерті свого найменшого брата. Тому ніколи не можна так говорити у стверджувальній формі. Нічого ми не знаємо на цьому світі. Він сказав: добре, як ви сказали, так нехай і буде. У кого знайдеться чаша, той буде мені рабом. А ви будете невинні. <clears throat> Вони поспіхом опустили кожен свій мішок на землю і відкрили кожен свій мішок. Він обшукав, починаючи зі старшого і закінчуючи молодшим. Ну, по старшинству, ну і від старшого і до молодшого, значить, відповідно, і напруга спадає, вони впевнені, що вже ні в кого чаша не знайдеться. А що далі? І знайшлася чаша в мішку Веніаміновому, роздерли вони одяг свій і, поклавши кожен на осла свою ношу, повернулися до міста. Це, мабуть, що може бути гірше, коли вже, здавалося, все розрішилось, і знову, знову потрібно вертатися, знову до того ж самого, знову пройти цю таку неприємну процедуру виправдання. І це з ними відбувається. І прийшли Іуда і брати його в дім Йосифа, який був ще вдома, і упали перед ним на землю. Йосиф сказав їм: що це ви зробили? Хіба ви не знали, що така людина, як я, звичайно вгадає? Іуда сказав: що нам сказати господарю нашому? Що говорити? Чим виправдовуватися? Бог знайшов неправду рабів твоїх. Ось ми, раби господаря нашому, господарю нашому, і ми, і той, у чиїх руках знайшлася чаша. Але Йосиф сказав: ні, я цього не зроблю. Той, у чиїх руках знайшлася чаша, буде мені рабом. А ви йдіть з миром до батька вашого. І тут вже край, тому що Іуда ж теж запоручився, і Рувим перед цим запоручилися своїми дітьми, внуками, внуками Якова, що вони е, беруть на поруки Веніаміна, і що обов'язково вони з ним повернуться.
І от е, наступний текст, який ми будемо читати, є таке передання, що Іуда виголошував, це і видно із е, слів, які тут написані, досить емоційно і голосно. Саме Іуда. А чому саме Іуда? Ну, ми е, з вами вже говорили, що от, хоч Іуда і мав падіння, але в нього і знаходиться сили волі, і тепер спасати родину. От. А найстрашніше бути таким, ну, не, не гарячим, не холодним. Каже Господь, виплюну тебе із уст моїх. Тому що така холодність, пасивність була присутня в тих, хто споглядали за розп'яттям Ісуса Христа. От. Це не означає, що людина має собі попускати падати, для того, щоб вже потім аж так каятися. Там, якби у відсотках хтось, ну, окреслив цю ситуацію з падінням і з покаянням, то виявилося би, що е, тих, хто каються, є дуже і дуже малий відсоток. От. І тому це не означає, що для того, щоб мати таке покаяння, потрібно впасти. От. Але це говорить про те, що все-таки кожен має шанс. От. І от Юда проявляє таку велику ревність на фоні всіх інших братів. Ну, перед цим ми вже говорили, що Рувим так само. Теж він е, вчинив найогидніший гріх, він осквернив батьківське ложе. От, але <clears throat> тут показано, що е, саме оці два брати і встають на захист е, своєї родини. І що ми тут далі читаємо? <clears throat> Отже, ми говоримо про емоційну промову Іуди. І підійшов Іуда до нього і сказав: Господарю мій, дозволь рабові твоєму сказати слово у вуха господаря мого, тобто, щоб ти вже почув, і не прогнівайся на раба твого, бо ти те саме, що фараон, тобто немилосердний, жорстокосердний. Господар мій запитав рабів своїх, говорячи, чи є у вас батько або брат? Тобто він переповідає, як це все відбувалося. Ми сказали господарю нашому, що у нас є батько старий, і у нього молодший син, син старости, брат якого помер. Вони так вважали, що Йосиф мертвий. А він залишився один від матері своєї, і батько любить його. Ти ж сказав рабам твоїм, приведіть його до мене, щоб мені поглянути на нього. Ми сказали господарю нашому, отрок не може залишити батька свого. Якщо він залишить батька свого, то цей помре.
Але ти сказав рабам твоїм, якщо не прийде з вами менший брат ваш, то ви більше не з'явитеся перед моїм лицем. Коли ми прийшли до раба твого, батька нашого, то переказали йому слова господаря мого. Отже, тут ще ми згадаємо, що Яків ще, крім попереднього разу, в цій главі двічі називається рабом е, Мойс, е, Йосифа. От, і це ми з вами говорили про те, що якраз е, Йосиф, Йосиф помре передчасно, його брати поховають, хоча він е, майже наймолодший, молодший за нього тільки Веніамін, це тому, що він тут не спинив свого брата і не сказав: ні, я не раб Якова, я син його. І тут е, от він порушив заповідь е, шануй батька і матір, щоб довго жити, довго жити на цій землі. І сказав батько наш: підіть знову, купіть нам трохи їжі. І ми сказали, не можемо, не можна нам іти, а якщо буде з нами менший брат наш, то підемо, тому що не можна нам бачити лиця тієї людини, якщо не буде з нами найменшого брата нашого. І сказав нам раб твій, батько наш. Це втретє. Втретє, Яків названий рабом Йосифа. Ми знаємо, що дружина моя народила мені двох синів, один пішов від мене, і я сказав, очевидно, він розтерзаний, і я не бачив його донині. Якщо і цього візьмете від очей моїх, і трапиться з ним нещастя, то зведете ви сивину мою з печаллю у могилу. Тепер, якщо я прийду до раба твого, батька нашого, і не буде з нами отрока, з душею якого пов'язана душа його, то він, побачивши, що нема отрока, помре. І зведуть раби твої сивину раба твого, батька нашого, із печаллю в могилу. І при цьому я, раб твій, взявся відповідати за отрока батькові моєму, сказавши, якщо не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, то залишуся я винним перед батьком моїм на всі дні життя. Отже, нехай я, раб твій, замість отрока залишуся рабом у господаря мого, а отрок нехай іде з братами своїми, бо як піду я до батька мого, як піду я до батька мого, коли отрока не буде зі мною. Я побачив, Я побачив би біду, що осягла б батька мого. В цьому закінчується сорок четверта глава. Така емоційна промова Іуди до Йосифа. Ну, що буде далі? Набираємося терпіння, чекаємо. Будемо живі, здорові, Бог благословить наступний раз. Почитаємо сорок п'яту главу. Слава Господу Богу!